Основний інструмент, який використовує в роботі інспектор ДАІ – смугастий жезл. Саме з його допомогою відбувається забезпечення порядку на наших дорогах. Одна з основних функцій Державтоінспекції – перевірка справності транспортних засобів, особливо автобусів.
Ну как, заважают, все заважает, но без них тоже нельзя.
Часто зупиняють?
Не, только когда нарушение только.
Ці перевірки потрібні, звісно. За свій стаж 30 років то дуже багато аварій відбувається. І вони, звісно, потрібні.
Незалежно від погоди, інспектори виходять на дороги.
Ну, вам приходиться на таких ділянках вам приходиться маневрувати.
Это дорого обходится.
Є небезпека виникнення якихось аварійних зіткнень?
Дуже багато небезпеки виникнення аварійних зіткнень.
Контролюють як водіїв, так і пішоходів. Ось інспектори беруть профілактичні листівки і навіть в мороз приступають до роботи.
Що ви думали?
Що тут у вас автомобільна операція, то це не по цьому вопросу.
А, так а по цьому вопросу чи не по цьому вопросу? Якщо немає пішохідного переходу, заборонено переходити проїжджу частину дороги.
Або ж може бути так. Крім роботи на території населених пунктів, даїшники контролюють кордони Полтавщини, несучи службу на стаціонарних постах. Один з таких в селищі Чутово на межі з Харківською області.
Чоловік перевозив автомат, гранати, вибухівку перевозив. Також в ході перевірок часто з'ясовується, є сьогоднішній приклад, так що машина, в неї є явні, явні ознаки там, варення номера кузова.
Одна з функцій Державтоінспекції, яка додалася протягом останнього року – участь в АТО. Майже щомісяця 15 інспекторів з Полтавщини вирушають на схід. Там вже побувало близько 200 чоловік.
Несуть службу там на блокпостах, здійснюють супроводження вантажів, які надходять до цієї зони. За рік тьфу-тьфу-тьфу, ніхто не отримав ні поранення, і надалі, щоб і не було.
З початку року, розповідає Олександр Крайник, сталося 149 ДТП, тоді як минулого – 167. Але не дивлячись на зменшення кількості аварій, загиблих в них стало більше – з 28 до 41.